Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Так, я розумію, що доволі давно я вже не розповідала вам про ті процеси, які в мене зараз є, які в роботі. Зараз у мене їх три. Два складних і один такий невеличка розважалочка. Один з цих процесів я вам вже показувала в відео і навіть зняла декілька майстер-класів до нього, але повністю не розкривала всі карти. Щодо двох інших, то ви їх ще не бачили, і це теж щось доволі цікаве, ну, як на мій погляд. Отже, друзі, поїхали! Ну що, мій чарівний кошик під охороною, бачите, в мене вишита тут Фріда Кало. Хто знає, хто це така, ставте мені вподобайку одразу, бо ми з вами на одній хвилі, це значить. Так, і тут в мене два проекти. Ой, десь зачепилися тут. Так, тут в мене два проекти. Перший – це топ, а другий – це шкарпетки. Будемо, мабуть, починати з топу, який ви вже бачили частково і бачили майстер-класи на нього. Так, все переплуталося. Декілька днів я була дуже зайнята іншими питаннями, і в мене все ж тут в такій купі. Отже, друзі, ну, не з руки знімаю, і те добре вже для мене зараз, бо якісь такі дні трошки безумні. Ой, ну то таке, бачите, все наживо, все так в мене. Я вже так розмірковую собі, дівчатка, знімати відео, як я колись знімала на своєму першому YouTube-каналі, і деякі дівчата, знаю, так роблять невеличкі підключення кожного дня, що зробили, а потім збирають все до одного відео в одну купу і знімають. До речі, мені дуже подобається такий формат. Я вже до цього схиляюся, бо багато-багато справ, і я інколи просто не встигаю. Кожного дня щось розповідати докладно, щось монтувати, викладати, все це, ви ж знаєте, дівчата, хто блогер, ви знаєте, все це потребує часу. Але це таке ліричний відступ такий. А тепер до мого такого першого проєкту. Ну що, дівчата, це топ. Топ з цікавої пряжі. Тут в мене 50 на 50 віскоза та бавовна. Одразу скажу, що обрала для себе непрості ниточки, непросту пряжу. І це, звісно, пряжа second hand. Звісно, для мене, тому що я багато її зараз використовую, набагато частіше, ніж куповану, звичайну пряжу від виробників пряжі.
Цей светр, який був пов'язаний з цих ниточок, можна побачити в моєму відео, де я, власне, розповідаю про те, де я купую ниточки в секонді, речі в секонді, вибачте, як купую, де купую, скільки це коштує, все таке. І там проміж все показую цей светр, який вже, бачите, розпущений на ось такі бобінки. В мене ще три такі бобінки великі. Тож, я одразу побачила, що пряжа не проста, тому що светр неймовірно потягнувся вже в магазині, це було видно. Ви не повірите, але з цієї пряжі доволі відомий виробник <laughs> якось, я не знаю, як до них таке осяяння снізошло, і вони вирішили пов'язати светр з косами, з подвійним високим коміром. Все це потяглося, коси не мали жодного рельєфу, рукави стали ось такі. При цьому я показувала там на відео, це був абсолютно новий светр, жодного разу його ніхто не вдягав. Тобто і в довжину він дуже потягнувся, і рукави ось такі стали рукави. Ось така труба витягнулася. Я одразу зрозуміла, що пряжа непроста. Але мені так сподобалося то полотно, воно на дотик, друзі, неймовірно м'якеньке, воно не мнеться зовсім, от як його не жамкає, воно нічого йому не трапляється, бачите? Ну зовсім. Ото у мене там в кошику лежить ото, і нічого йому, бачите, розправила, і все гарненько. Це по-перше. По-друге, на дотик відчуття м'якеньке, легеньке, ну, мабуть, невагоме, при всьому цьому невагоме полотно виходить, пов'язане, і трошки віскоза надає прохолоди. Це взагалі супер відчуття. Якщо б <laughs> відео могло передати ці тактильні відчуття, що я от зараз відчуваю від цього пов'язаного полотна, ви б мене зрозуміли, чому я все ж таки взяла той розтягнутий светрик, розуміючи, що з цими ниточками буде купа проблем. Коли я вирішила, нарешті до них добралася і вирішила щось в'язати, вирішила, що це буде не зимовий і не весняний светр з коміром високим, нічого такого, це буде на літо. Річ буде на літо, це буде топ, без коміра, без рукавів, взагалі, ну, ось такий майже прямокутний. Модель із журналу Сабрина, це липень 22-го року. В мене є цей журнал на телеграм-каналі, посилання можна знайти і фото можна знайти цього топу На моїй вкладці «Спільнота» в Ютубі. Заходьте, дивіться, хто хоче, будь ласочка, теж можете пов'язати. Там він щільно фігуру на дівчинці моделі не облягає. Та і це неможливо з цими ниточками. Я пов'язала декілька візерунків і на візерунок, вибачте, зразків, і на візерунок ромби, і на візерунок колос. Ну, тільки на третю оцю сітку, тут 10 петель, от на нього я зразок не в'язала, вже так розрахувала. Можна сказати, тут порахувавши, так на око прикинувши, ну, взагалі-то вирішила, що нічого приталеного не може бути, це буде щось таке широке, таке вільне, і що не буде сковувати рухи, що буду дихати, бо ви ж бачите самі дірочки. Самі дірочки. А в журналі дизайнери, які розробили цю модель, вони обіцяли, що завдяки поєднанням трьох ажурних візерунків, ну, точно не буде нудно в'язати цей топ. І це правда, суцільна правда. Відволікатися тут не варто. Хоча я вже вивчила всі три візерунки, я вже поглядаю в ту книгу, ви її бачили на моїх відео в майстер-класах, і відмічаю рядочки. Ось щоб не загубитися в кількості рядочків і рапортів. А самі всі прибавки, убавки, накиди, то я вже вивчила. Але довелося все ж таки, бачите, розокремлити, розділити візерунки маркерами. Ось маркери, ось візерунок ромби, потім візерунок, тут ниточки, візерунок 10 петель, візерунок коло, знову 10 петель і знову ромби. Ось так і постійно доводиться себе контролювати. Тож робота йде не дуже швидко. Хоча в'яжу спицями номер 4, резинку пов'язала 3,5, а в'яжу доволі товстими спицями. Четвертий номер, то полотно таке рихле, це додає об'єму. Ці ниточки отак, от бачите, ну не дуже рельєфно, але я цього і не хотіла, не цього я добиваюся. Здавалося б, повинна робота йти швидко, але ну, саме через те, що все ж таки ажурний візерунок не допускає того, щоб відволікатися на щось дуже, і треба зосереджуватися. Тому з цією роботою я і в прямі ефіри не виходжу зараз, тому неможливо от ось зараз розповідати і щось в'язати, і слідкувати накиди, убавки, добавки, от це все, перехрещення петель і все таке. Ну ось, друзі, це мій перший проєкт. На мій погляд, цікавий. Пишіть, будь ласка, в коментарях, подобається, ні. І чи стикалися ви з такою капризною пряжею, вимогливою пряжею.
Будете таке в'язати, будете, от наслухаєтеся, і мені дівчата писали мені, що то теж натерпілися від цієї пряжі, але ж полотно, яке ж воно гарненьке, яке ж воно гарненьке. Ну, воно варте затрачених зусиль. Мабуть, це все. Таке от про цей процес свій розповіла. А тепер наступний процес теж складний, але ж я неодноразово казала, друзі, що я в творчості не шукаю легких шляхів і не в'яжу те, що можна просто піти та купити у крамниці. Це мені не цікаво. Другий проєкт. Другий проєкт – то шкарпетки. Шкарпетки, вони в мене тут в одному кошику, бачите? В одному кошику. Ой, да, я навіть не знаю, з чого починати, друзі. Бо проєкт незвичайний. Ви вже бачите, мабуть, так? Уже які високі шкарпетки. І незвичайний візерунок. Ну так, і почнемо, мабуть, спочатку, де я взяла цю ідею. Дуже чудова, неймовірна книга авторки Карміца Лумі. Ця дизайнерка створила колекцію дуже гарних шкарпеток і зібрала їх в книгу. І звідтіля я і взяла цю модель. І знову ж таки нагадую, що цю книгу ви теж можете побачити на моєму телеграм-каналі. Посилання теж є в спільноті на YouTube на цю книгу. Переходьте, дивіться, там неймовірні шкарпетки. Але простими їх не назвеш, хоча сама авторка пише в своїй книзі, що ну прям легко вивчити. От, наприклад, цей візерунок вона стверджує, що легко вивчити, легко в'язати, ніяких проблем, але ні. Мабуть, їй, яка вже набила руку на шкарпетках, як то кажуть, їй воно не складно. А як звичайній людині, ну я не перший день в'яжу шкарпетки, але так, це щось. Ну, отже, переходимо до діла. Спиці номер 3, теж не тонкі. І в неї в книзі майже всі шкарпетки пов'язані 3-3,5 спиці, не з тонкої вовни. Це, знову ж таки, секонд-хендовська пряжа, 100% вовна. І на відміну від цієї пряжі, що я пов'язала валяні шкарпетки, в'язано валяні, та зовсім не кусюча, м'якенька, незважаючи на те, що 100% теж вовна. Але ця колиться тоненька, і вона, ну так, доволі тоненька, і вона колить. Тому, мабуть, буду ці шкарпетки носити на ще тоненькі шкарпетки бавовняні.
Цю пряжу, що це було? Це була лопапайса, на неї є теж окреме відео на моєму каналі «Історія однієї лопапайси». Якщо вам цікаво, як ця пряжа виглядала в роботі, то, будь ласка, там дуже цікава історія тої лопапайси. Хто не дивився, заходьте. Всі посилання я залишу в коментарях до цього відео. Тепер до самої цікавої частини, друзі. Всі, о, це залишки. Всі шкарпетки у цієї майстрині в книзі пов'язані на 5 спицях. Так що, якщо ви не любите 5 спиць, то ну, навіть і не беріться. Тому що мало того, що воно на 5 спицях, то тут ще складний ажурний візерунок. Бачите, доводиться маркером відзначати початок і кінець шкарпетки, першу і четверту спицю постійно, тому що тут в цьому візерунку постійно переміщуються петлі. І не просто зі спиці на спицю, як то от пов'язало спицю, ні, бачите, різна кількість петель. Постійно вони змінюються, ця кількість петель постійно змінюється в залежності від прибавок та убавок. Ось так складно, і тут постійно доводиться чергувати. Сам візерунок, можливо, і не складний, але ось цей аспект, коли змінюється кількість петель на спицях постійно, оце складно. За цим слідкувати складно, декілька разів помилялася, розпускати цю історію, борони мене Боже, це був ще той квест, щоб розпустити та виправити. Ну, ви ж розумієте, коли стільки убавок і стільки накидів, розпускати, підіймати, от це все, це ж все. Але бачите, а взагалі-то не бачите помилок. Ну, я таки їх виправила. І ще дуже цікава, неймовірна річ, чому я обрала ці шкарпетки ще. Я навмисно зараз не покажу вам, як вони виглядають в книзі. Хто захоче, дуже такий завзятий, може зайти і таки подивитися, знайти в книзі на телеграм-каналі цю модель. Але тут зараз я вам не покажу, бо то такий сюрприз буде. От то, що ви бачите зараз, це не лице, не лицьова сторона шкарпетки. Взагалі ні, це виворіт. Ця модель так в'яжеться, виворот. А потім, коли пов'язана вже п'ятка, шкарпетка <laughs> буде вивернута і вже дов'язуватися до миска і взагалі-то закінчуватися буде вже на лицьову сторону. Ось так незвично пов'язана ця шкарпетка. Висока. Ну, і не гольфи, і незвичайні шкарпетки, висока шкарпеточка. В книзі багато високих шкарпеточок. Мені це дуже подобається, бо я дуже мерзлявка.
Красиво, і мені здається, я вас заінтригувала. Уявляєте, перший раз таке бачу, такі поради, таку модель. В'яжеш на виворіт, потім виворачуєш, отримуєш лице і закінчуєш шкарпетку. Як воно? Я вже дивилась, я <laughs> не втерпіла. Як в мене виходить, я вже дивилася, виворачувала, але вам не покажу. Така я хитра. Я тримаю інтригу. От, друзі, що в мене за шкарпетки. І я не знаю, я б дуже хотіла зняти вам попетельний майстер-клас на наступну другу шкарпетку, як буду в'язати. Я не знаю, як в мене тут і п'ятка вийде, тому що і п'ята тут дуже незвичної форми. І вона також з візерунком, не просто так, а формується дуже по-особливому і продовжується візерунком зверху візеруночок переходить на п'яточку. Не знаю, я навіть не знаю, вийде у мене, або я психану і заміню звичайною бабусиною п'яткою, але мені буде тоді дуже соромно перед самою собою, що я здалася. Ну, от зараз я дов'язала до того самого моменту, де треба переходити на п'яту. І все чекаю, все не можу себе <laughs> налаштувати якось на цей перехід, тому що, ну, доволі складно. Ну, тримайте за мене кулачки, дівчатка, майстрині мої любі. Тримайте кулачки, подивимося, що в мене вийде. Може, вийде майстер-клас, якщо я впораюся з цією моделлю. Мені дуже хочеться. Ну, взагалі-то для мене в творчості ось такий виклик, це дуже важливо і дуже цікаво. Ну, ось це другий, перший, другий проєкт, а тепер, ви бачите, проєкти складні, змінюючи один на другий, ну, відпочивати не виходить, там і там ажури, там і там рахувати, слідкувати. І я вигадала собі відпочивалочку таку, щоб, ну, мені і очі, оченята мої трошки відпочили, але і тут не обійшлося без свого роду квесту. Купа кольорів. Це залишки від пряжі Rose Garden від Yarn Art. Я в'язала і матусі в'язала пуловер гачком. Теж є і майстер-клас, і відео на моєму каналі. Дивіться, згадаєте просто по кольоровій гамі. А це залишки я в'язала собі пуловер на літо, теж з Rose Garden, але Ніщенька він називається і теж є на моєму каналі. І теж, вгадаєте, він сугубо синій від світло-блакитного до ось такого темно-синього. Тобто тут залишки від двох видів Rose Garden від Yarn Art.
Довго я міркувала, що з ними робити, довго вони мене там чекали з прошлого літа. Не знала, куди їх притулити, але ж мені було так шкода, що вони такі гарнесенькі, такі манюні, такі яскраві лежать і нічого, і нічого. Ну, так і я вигадала нарешті. Це, не можу сказати, що це бактус. Бачите, незвична форма. Дивіться. Для бактуса в мене тут не вистачить, мабуть, ниточок, я подивлюся, ну, бактус це більше. Це щось середнє між шаллю, хусткою на шию і, власне, от бактус щось посередині, по розміру я маю на увазі. Так що в мене, мабуть, вийде щось на кшталт хусточки на шию, такий аксесуар декоративний, ну, теж на літо. Бачите, воно ось так загинається тут. Тут закруглюється. Така форма цікава. Мені вона нагадує зараз, нагадує слюнявчик дитячий. Ну, не знаю, я знайшла цю схему в Pinterest. Мені хотілося чогось незвичного. Можна було пов'язати звичайну трикутну хустку і не заморочуватися, але це ж не про мене, ви ж знаєте. Мені захотілося щось оригінальне, щось незвичне і так, щоб переходило від світлого до темного. Тобто почала от я тут жовто-зелений і далі ось тепер ось цей, і далі ось всі ті переходи, ось всі один за одним, і закінчиться ось таким оздобленням краю. Тобто ось ці кінці будуть отак заворачуватися на шиї і зав'язуватись. Ну, така собі цікавинка. Можна на плече одягнути, то можете подивитися в Пінтересті. Бактуси незвичної форми, шийні платки там я так ще шукала, незвичної форми там можна. І це схема, до речі, я таки не зрозуміла, чи то з японського, чи то з китайського журналу, звідкись з такого журналу. Що тут за квест, <laughs> друзі? А квест у цих прибавках. Ну, щоб було ось так гарненько. Прибавки тут треба робити додавання. Але додавань, згідно зі схемою, тут немає послідовності, чіткої послідовності додавань. От схема там невеличкий такий комірець пов'язаний. Мені здавалося, то більше буде річ, але, мабуть, там на більш товсту пряжу і більше гачок. У мене третій номер гачка.
Там, мабуть, щось таке, бо в мене ще два рядочки, схема закінчується. А послідовність чітку я так і не зрозуміла, її там немає. Ну, таке щось я зрозуміла, там можна тут додавати, але тут постійно змінюється кількість арочок між додаваннями. Постійно кожна єдина чітка послідовність, що між рядками з додаваннями арочок 4 рядки без додавань. Оце єдине таке стабільна така послідовність, яка тут є. А самі додавання постійно змінюється розташування цих додавань. При цьому, дівчатка, дивися, форма зберігається. Цікаво. Тобто, от зараз мені ще доведеться трошки почаклувати і так, щоб цю форму зберегти. А потім, ну, не знаю. Це, от я зрозумію, це не любителя. Оця річ, ну, чи сподобається вам, чи не сподобається, ну, точно на любителя. То вже якому як. Проте буде цікаво дізнатися, вашу думку дізнатися, чи подобаються вам взагалі такі аксесуари, як ви розпорядилися, якщо у вас є такими залишками яскравих гарненьких ниточок, які вас просто мулили, куди ж ви їх притулили. Оце ж вовна, і аби куди її теж на шкарпетки так особо, я спробувала, мені не сподобалося. Я дещо все ж таки з них пробувала. І зупинилася на такій хустці. Хоча і хусткою не назвеш. Ну щось таке цікавеньке, друзі. Не знаю, вийде, не вийде. А як в'язати ось це нещастя, <laughs> я вже зняла і вам покажу, коли буду окремо вже дов'яжу і буду окремо викладати готову роботу, то я вам покажу і майстер-класи, якщо це можна так назвати. Я ж кажу, що послідовності ні, і схему я схемою з вами поділюся, кому цікава ось така форма незвична, то, будь ласочка, я всім з вами, як завжди, поділюся. Ну що, друзі, ось такі три проекти в мене, два доволі складних, як на мене, не знаю, як на вас, на мене доволі складні. А один така яскрава відпочивалочка, бо і кольори, бачите, різняться. Очі відпочивають від яркого на такому світлому і навпаки. Ну, друзі, мені не нудно в'язати. Я себе зайняла по повній таким в'язанням цікавим. Ну, напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте. Бо ось от якось так, як є, так і показала. Я ж кажу наживо, як ото все було звалено в мене, як воно мене все так в процесі зараз, як Як стихійне бедствие какое. Я не знаю. Ну, щось таке в мене зараз коїться, я не знаю, як у вас. Пишіть взагалі про все пишіть. Я взагалі завжди рада читати ваші коментарі, дуже рада з вами спілкуватися. Це для мене завжди маленька радість. Ну і, звісно ж, я розраховую на ваші вподобайки, друзі. Не подобається, то ставте, не знаю, хто там ставить таке, що то за знак, не знаю. Але якщо не подобається, то можете використовувати його, нічого, я зрозумію. І, звісно ж, підписки. Не забуваємо підписуватися, бо на Ютубі продовжує коїтися щось незрозуміле з підписками, з повідомленням. До речі, перевірте дзвіночок, чи у вас залишилося, ви натиснули на дзвіночок на мій канал, на те, щоб вам повідомлення приходили. А якщо раніше цього ще не зробили, то зробіть. А якщо зробили, то перевірте, бо повідомлення злітають. І буває так, що мені не приходять, і я потім змушена сама йти і дивитися, у кого що нового коїться і трапляється. Тож, дівчатка, так, я завжди нагадую, хоча мало кого це явно цікавить, але стукайте і вам відчинять. Спонсорство. Дівчата, ви завжди можете, не тільки дівчата, ви завжди можете стати спонсором мого каналу і трошки допомогти мені в просуванні мого маленького в'язального блогу такого, просуванні українського контенту, щоб я могла купувати ниточки ще, знімати більше відео, це все дуже стимулює. Вся ваша підтримка. Скажімо так, вподобайки, коменти, підписка – це бомба, а просто круто, а спонсорство, ну це вже як вишенка на тортику. <laughs> Це дуже-дуже-дуже круто. Ну все, я закругляюся, бо щось я так розтеревенілася, що, мабуть, вас вже стомилося. Чи це тому, що не ходжу зараз в прямі ефіри і нема коли і потеревеніти мені. Нема толком з ким. Ну, добре, це теж трошки сумне. А я не хочу про сумне. Дякую, друзі. Дякую, що дослухали до цього моменту. Дякую, що дослухали до кінця. За все вам дякую. І як завжди, найголовніше бажаю вам мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. Завжди ваша Євгенія.